Доброго дня, сказав всім туристи. Каже, це перший день цього року, коли ми вийшли в туризм. Так, синочку? Ось така природа шикарна. Ага. Та пилка не підходить, оця краще, та? Давай, давай. Татові на шашлики дрова ріж. Йогурт. Ну, наріжеш дров трохи. О, давай, давай. Що? Впало манго? Давай. Піднімай. Кажи, тата є. Марк, скажи кілька слів глядачам. Що ти вмієш говорити? Ні, каже ні. Ні, і все. Так. Річка Прут.
Я взяла все, що може спортити сюди.
Наш син дрова пиляє на багаття. Але щось там йому не дуже виходить. Пилив, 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 пилив. Шургав, шургав. На. Пильщик. Все, бере, бере кращу, кращу пилку бере. Та щось китайська не ріже добре.
Що? Добрий йогурт? Ходи, ходи до тата в палатку, ходи. Отак. Ходи, сідай. Опа. Що, як тобі хата тимчасового місця проживання? Нормально? А? Може бути, ні? Чого мовчиш?
Все. Все? Сама? Що ти хочеш? На водичку. А чого не хочеш? Де твій тата? О, дивись, як сосиски пожарились. Там вогонь швидко йде. А, все.
Дитина на обід ще не спала, того такий капризний, мушу сосиски дожарувати я. Ходи плаче, він хоче спати.
Йдем, йдем, йдем спати. Все, пішли. Йдем в палатку спадки.
Ну, вони, в принципі, вже готові.
Ти спадки, йдем.
Ще одну-дві партії, та й можна сідати обідати. Йо, які плачі, які плачі.
Все, все, йдемо.
Все, пішов спати.
Тут класно, а? Ти бачиш, як тут класно?
Марк, де він там?
Все, давай, йдемо спати. Чекай, бо в мене защитка. А ти знімаєш?
Ку-ку. <laughs>
А де тато? Кажи таті пока. Ми йдемо спати, кажи таті пока.
Ні, не хоче спати.
Сьогодні вперше випробовуємо наш новий туристичний посуд. Дуже класний. Мочалочка в подарок була. Мені подобається. Вмісткий. Класно.
Ну і коротше, мінус година наших нервів. Малий спати не захотів. То йому купку, то йому вогонь, то ще щось. Бо річка є, давай йому купатися. Та й ми з жінкою вирішили, коротше, манго поїсти. Марк, ти чого спати не хотів, а? Що, береш сокиру і йдеш дрова рубати, та?
Вова, ну, розріж. Посередині просто розріж.
Що, теж дитина якась плаче, ти побачив, та? Вкусняшка. Тато не дає сокири. Плачі. Не можна сокири. Пальці забери. Не можна, сину, сокири. Що там? Добре під столом сидіти? Марк. Марк. Добре сидіти під столом? Тато сокири не дав. Очі наповнені слізьми. Угу. <laughs> Це ми взяли сина на відпочинок, на пікнік, щоб в нього були щасливі спогади і дитинство. В результаті плачі, бо тато не дає сокири. <laughs> Лісоруб малий. Ти довго будеш валятися там під столом? Давай, вставай.
Дивись, мама вкусняшку дасть.
Вставай манго їсти.
Мама вкусняшку дасть, ходи сюди.
Вставай їсти манго. Ходи. Настя манго розрізала. А малий не хоче навіть такої вкусняшки. Вставай. Вставай. Давай. Буде валятися там під столом. Всі комарі позбираєш. Давай. <laughs> Коси ногами. Я не годен з нього. Сину, ну не можна тобі той сокиру. От лежить коло тебе, потішся і все.
Правда смачна.
Грубати тобі землю я тобі не дам сокиру. Впаде, синочку, тобі на ноги і будеш плакати. <laughs> Все-таки коло сокири.
Яку мама тобі смакоту дасть? Дивись. Попробуй. Попробуй.
Головне, що сокира є.
Попробуй, на. Не хочеш?
Купив народ компактну річ. Велоподорожі вона є важкою, тому що важить плюс-мінус триста п'ятдесят грам. А в машині місце не займає багато. Що ж це насправді є? Це ось таке маленьке і зручне крісло. Ось. На рибу, на відпочинок, куди-небудь. Куди хочете, туди собі і берете. І так само воно знімається і складається. Ось. Ще один туристичний гаджет, чи як, інвентар поповнив наш список. Все, я побіг, бо пішов до річки. Тихе місце, не особо багато людей. І головне, що спокійно.
Викопали ось таку криницю, приїхавши на відпочинок. Хоч вода і є, але ця криниця не для того, щоб черпати воду, а для того, щоб закопати це сміття. Тому що люди засмічують навколишнє середовище кругом себе, де тільки знаходяться. Все і кругом розкидаючи. А я сміття забираю за собою і мушу збирати за вами ці пляшки, папірці і тому подібне, склотару і все інше. Народ, будь ласка, я не кажу, що всі глядачі смітять, але, будь ласка, зберігайте чистоту навколо себе, там, де ви відпочиваєте, там, де ви буваєте на природі і тому подібне. У мене син ще особо не розмовляє, але він розуміє, що вже треба після себе залишати чистоту, закидати сміття землею. І що не маєте, так як я, сьогодні можливості його забрати з собою. Ось так вчіться, народ. Мій син оцінив порядок після себе. Народ, всім щиро вдячні, що підтримуєте наш канал коментарями, переглядами, підписом, лайками. Надалі також можете підтримувати. Хто не підписаний, підписуйтесь. Разом зробимо чистоту у нашій державі, хоча б принаймні після себе. Всім щиро вдячні за те, що ви є на нашому каналі. Розвиваємо туризм в Україні і тому подібне. Всім пока!